Ей йоу, погнали дивитися реплей від підписника. Ей! Здоров, могутні, братики-танкісти! Як ваші справи, пишемо з вами та коментуємо з вами, звісно, що ж, а з нами сьогодні на зв'язку кравець-боєць під ніком Сергій Яковлев. Вінс Фітеліті. Ха-ха-ха. Ну, звісно, що це. Трошечки я вже приукрашую. Ну, на рахунок нікнейму не приукрашую, адже ви ж бачите його на своїх екранах. Мається на увазі з цим Mortal Kombat. А ну давай. Ех, подивися, скільки стояв, скільки хлопчина зводився часу. Все заради того, щоб що зробити? Правильно, пробити на великий косарь демеджа. Що дав снаряд в той момент? Самі бачили також на своїх екранах. Бляха-муха, що ж ти будеш? Ану зараз, чим? Хешиком ні, переключився на ББшенку, 953 вилітає, на 3 більше. І це вже добре. Непогано. Але погано тим, що ми відхопили так, що залишаємося з меншою частиною наших хітпонтів. Ти що робиш? Є 75. Ви подивися, що витворяє зараза. Також хоче з нас щищати хітпойнтики. Що ти задумав, га? Де ж там стояти? Біля свого респика? І навалювати чи що? А ну чи хтось підставиться? Хто буде підставлятися з ворожого сетапу? До речі, є по 2 дев'ятки. 3 дев'ятки! 3 дев'яточки, є 75 об'єкт, 704 і відчилився їхній бачатик, десяточка. Дві дев'яточки, вибачаю, щось я переплутав. AMX 50, 120, той що важкий, такий собі посередній танчик на 9 рівні. У нас відчалюється ще одна бабахінська машинка, до речі, в нас було дві. І що? Сетап такий собі, як тобі сказати, друг танкіст по техніці. Вроді би не біда. Зле? Не мало би бути зле, ти подивися, 1000 з копійками залітає в борт башти Хевіку. Хевік, напевно, так психанув, що, можливо, зараз вийде з гри і побіжить по нову клавіатуру, а можливо і по миш, або ще щось, не знаю. Так, поки що 1-1. По сетапах тут ще мінус 1, мінус 1, і ніхто не хоче дивитися знову підставлятися під нашу шаловливу гарматку в розмірі 183 мм, бляха, знов не влучаємо. Вроді би баштою туди-сюди трошечки корпусом крутанули, бачиш, якраз в цей момент зведення очканулося, як у мамонта, і чуть-чуть тому не влучили там, де треба, нічого страшного. Думаю, зараз, ах, підсвітилося, а ну хто там? Об'єкт, дев'яточка, на 1000! 1002 вилітайло, 339 починає розрядку. Хто там починає розрядку? Хто там на горі стояв?
Я прошляпав, але зараз може бути небезпечно. Якщо Хевік почне розряджатися по нам, я не розумію, що він це не робить, значить він на КД, і нам що, танкісти, правильно, дуже сильно все ж таки повезло. Зараз з'їжджати вниз небезпечно, а виїжджати задом в всі кущі також небезпечно. Ось, а це якраз був один із виходів в даній ситуації, адже нас могли скоресенько би відчилити, правда, танкісти? Ох, подивись, чуть-чуть всього лиш навсього довертає корпусом. Зазирає корпус його за цього доку, чи як це правильно називається, що якась вишка. І нас все ж таки підловлює зараза. Тут головне знов не попастися, а не хотілося б. Подивися, вже 4464 напуляного демеджа є, відправляйся, щоб тобі на переплавочку в об'єкт. Ну що можна сказати? 4700к демеджу вже є, в нас мінус 4, в них мінус 4. І по 3 танчики ще поки що живуть по сетапах, є 75, подивися, бач який бичок? Ти бач який лябачок? Як він зупинився був на пару долі секунд для того, щоб по нам вистрілити, коли ми хотіли зробити перекатку. Але ми вчасно помітили, і що це для нас дало далі? А те, що ми далі можемо грати і допомагати нашому Є100, можливо. Головне, щоб снаряд не дав в вигляді непробиття, дивись, якраз який момент його забирають, і в нас є можливість на 505 всього лиш навсього хешом. Чому? Або тому, що ББшеньки закінчились. На жаль. Якби були ББшеньки, мені здається, він вже був би в гаражі, а так, що маємо, то маємо. Небезпечний момент, адже ми підкатили надто близько під важкі гармати, і нас зараз можуть одним хуком всього лиш навсього взяти. І що зробити, танкісти? Га? Правильно, відправити також на переплавку. 184 хітпойнти всього лиш навсього залишається. Шотний є 100 їх, шотний 60 ТП Левандовського. Хешек зробив свою роботу максимально комфортно і приємно. Тому що якщо би снаряд не пробив, ми би вже відчилились. Є 75, ну ти подивися на нього, ну та що ж ти спокою ним не даєш? Я не розумію, де наш союзник на Шерідані, що він робить? Що він робить? Невже АФК? Та ні, не АФК, далі за міню карту їздить, катається, подивися, забирає ще одного лябачка, ми пішли на довгу каденцію. Є 75, може зараз вкатити до нас без питань і без проблем, якщо нам не допоможе наш Шерідан. Ні, стоїть, подивись, стоїть, не їде до нас, не їде. Не хотів він ризикувати, адже все ж таки в нього динаміки не вистачило, можливо би так швидко до нас вкатити, адже, по-перше, потрібно йому було подолати гірку там, де він стоїть, потім спуститися вниз і ще одну гірку подолати сюди до нас. Він вбив, хотів, бачиш, на останніх секундах свого життя по нам все ж таки, я так розумію, попасти, він не попадає, і наш союзник Шерідан його забирає. Прекрасний бій, танкісти.
Тому ми дивимося з вами на післябойову статистику. Так, а ну зробимо ось таку зразу, ось так, ось так, тому що довго рахує зараз. Навіть М2 накопичувач не дуже файно справляється з цією ситуацією, чомусь така фігня. 5806 напуленого демеджа, 310 заблокованої шкоди на бабасі, 4 знищено, 5 пошкоджено. Так, танкіст снайпер, звісно, що ж, воїн, майстер там. Головний калібр, що нам далі? Пішов плюс на 236 тисяч, 236 тисяч, 739 срібла. В свій сейф, свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди, 1509 вільного досвіду. Півтора напулює, друзі, танкісти собі вільного досвіду, тому ми ставимо подобайки. За такий перший дійсно хороший розвальний бій на бабахінському автомобільному транспорті. До речі, один із любимих танчиків нашого гравця під бійця під ніком Хлопки. І підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, що робити правильно? Переглядати їх же ж на цьому каналі. Погнали 22 бій також від гравця під ніком Сергій Яковлев. 83 вперед. І так, танкісти, маємо другий бій. І з нами знову наш гравець-боєць під ніком Сергій Яковлев. 83 на важкому танчику СРСР. Гілки дослідження із четвертий. Дідо четвертий і Йосип четвертий на карті Нью-Бейн, до речі, в рандомі режим бою бачиш, танкіст, що маємо перевагу. На ти получай, ти куди заїхав, КПЗ-50 ти шотон. До речі, класний танчик. Хто його має, я вам завидую трошечки, якщо чесно. А ну давай, до нас заїжджає ще один лябачок у вигляді важкого танчика американської вже гілки дослідження. І зараз ми будемо його що робити? Правильно, ліквідувати, якщо получиться. 416 видаємо. 416 по сандалям б'єм. Але, в принципі, що, немає сенсу його ставити на сандалі, адже у нього хороша гармата, у якомусь навіть сенсі і ДПМ. І ще й навіть непогана альфа даної гармати, але хтось нам його підбриває. Що за щур? Ану виїжджай давай з нами в ПВП, союзник. Що ти таке робиш? Забираємо один колик після бойову статистику. Один із ворогів. Так, у них мінус дві машини, у нас всього лиш одна, і це вже прекрасно. До речі, сетап самі десяточки. Ну так практично на практиці на каналі Бронебійник буває. Чому? Тому що так буває, що на початку є дев'яточки в сетапі, а потім чисті десяточки. Або навпаки. Хто дивиться давно вже канал Бронебійник, той в курсі. Так, їдемо на міст чи що? Будемо звертати до башні близнюків чи ні? Ні, будемо бити по кран-вагену. Крана-ваген. А ну ще разок. Ще разок би крана.
Ех, ну через там, на 521, ну ж красота. Ну ж красота, танкісти. Кранваген тут був взагалі не в вигідній позиції для себе, адже рихлий корпус баштою він тут добре би не відіграв. І він навіть і не старався. Він про це не думав і, напевно, думав скоріше за все про те, як розряджати свій барабан і демеджити. А ну, як би влучив, як би влучив, як би це красиво виглядало, напевно. Я не знаю. Так, виїжджаємо на Бруклінський міст. А ну, чи ми побачимо всесвітньо-торгові центри. Чи тут їх намалювали, чи вже їх нема? Нема, не видно. Не видно. Знаєте, танкісти, щось раніше я на це увагу ніколи не звертав, останнім часом щось сильно почав переглядати ось цю, знаєте, ситуацію, яка була 11 вересня. Якраз ми попали на цю карту і дивися, якраз з цього мосту дуже багато відеороликів є в інтернеті. Ось ті моменти, я можу не буду так сильно про це все говорити, щоб YouTube не подумав, що я якийсь цей, щоб не банили. Та нас танкісти. Добре, давайте пробій. Давайте пробій, а ну хто там? Мінотаврик на полу, на скільки? На 525. 525. Прекрасна цифра. В принципі, є ще по кому на демеджити. 3900, майже 4К вже маємо ще разочок, а ну давай. Ох, щілину, щось підпалом. Ну це красота. Я люблю такі моменти тоді, коли вроді би не вистачає демеджу. Якраз такий момент, виходить якийсь підпал. Ех, не тобі. Три колика. 4К напуленого демеджа. Залишається один ворожий танчик їхньої є соточки. На жаль, по хітпойнтам не є жирнесенький. І наш ВК-72. 0,1К може. З нього таки багато чистити, адже також альфа. А якщо ще підрубає сердечники, на ти що ти думав? Відправляйся на переплавку 4, має знову воїна і знов 5К напуленого демеджа. Погнало після бойову. Що ж, нас зустрічає післябойова статистика. 5175 напуленого демеджа, 194 шкода за вашою допомогою, 4 знищено, 5 пошкоджено. Знак класності майстер та воїн. Та воїн пішов плюс на 197 тисяч. 526 срібла в свій сейф, свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди, звісно, що ж 1553 вільного досвіду заробляє, друзі, також свій аккаунт. Ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі, в режимі бою. Перевага. Та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Якщо ви раптом посварилися, краще помиріться. Адже така ситуація в нас в Україні, так що в нашій любимій з вами країні, друзі. Тому треба шануватися, любитися, не сваритися. Якщо ви раптом посварилися, краще помиритися. Тому що є людина, завтра нема, знаєте, то таке діло. Потім ходити все життя і жаліти про те, що ти не сказав якісь слова, про які ти хотів давно би.
сказати, будеш жаліти все своє життя, скільки тобі Бог відвів. Так що краще, краще не жаліти, краще помиритися, друзі. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.